У Грузії проживає близько 4 мільйонів людей. З цих мільйонів пастор Грігол є одним з двох грузинських пасторів-адвентистів сьомого дня.
Ми маємо так багато працівників, і через це у нас є чимало доручень для пасторів. Це великий виклик, тому що ми не маємо достатньо ресурсів.
Пастор Грігол живе в портовому місті Батумі, другому за величиною місті Грузії. Серйозні виклики та складнощі для місії зростають з кожним днем, з появою нових квартир, казино та інших об'єктів, які будуються навколо церкви.
Багато людей починають ставитися з упередженням, коли ти говориш з ними про Бога. Я б сказав, що це одна з проблем.
Хоча історично Грузія була другою країною, яка офіційно прийняла християнство, адвентизм мав багато перешкод на своєму шляху, коли намагався поширитися тут.
Адвентистська церква в Грузії дуже маленька, приблизно 300 членів, які розкидані по всій країні. У Батумі у нас є громада, яка налічує приблизно 40 членів.
Попри свою нечисленність, члени церкви в Батумі мають велике натхнення до місії, тому вони знайшли практичні способи, як слідувати методу служіння Христа.
Ми починаємо товаришувати з людьми, організовуючи різні соціальні та гуманітарні проекти для тих, хто цього потребує. Коли вони стають ближчими до нас, починають з нами спілкуватися, тоді з'являється більше довіри з їхнього боку.
Останнім часом найбільша потреба виникає через збільшення українських біженців. Адвентисти в Батумі приймають біженців у своїй церкві та організовують різноманітні заняття та програми. Сьогодні вони проводять заняття з англійської мови. Ці заняття є чудовим способом для українців зібратися разом, щоб навчатися та спілкуватися. Ці зустрічі дозволили їм створити комфортну спільноту далеко від їхніх домівок в Україні. Це дозволяє їм відчувати підтримку та турботу. Церква також пропонує заняття з вивчення грузинської мови. Це допоможе їм легше знайти роботу, щоб вони могли інтегруватися і почуватися як вдома.
Завдяки цим проектам ми товаришуємо з цими людьми. Іноді вони ставлять питання про нашу церкву, про наші переконання, тож ми можемо донести їм повнішу інформацію. Врешті-решт ми віримо, що ці проекти матимуть вплив і, можливо, дехто з них навіть почне відвідувати Адвентистську церкву.
Пастор Грігол та члени церкви в Батумі моляться про кошти на будівництво міського центру впливу, який забезпечив би їм більший простір, де вони могли б проводити більше програм для людей, оскільки наразі церква замала.
Іноді ми стикаємося з проблемами, тому що у нас немає приміщень чи простору для проведення різних заходів та зустрічей. Наприклад, з класом англійської мови ми мусимо використовувати нашу залу, де ми надаємо послуги. Я б сказав, що це наша найбільша потреба.
У цьому кварталі частина ваших пожертвувань 13-ї суботи допоможе побудувати міський центр впливу у Батумі, Грузія. Це значно покращить інформаційно-просвітницьку роботу на цій території.
Це велика честь і велика радість, що є багато людей, яким не байдужа ця справа, і вони зацікавлені в підтримці місії в нашій країні.
Будь ласка, моліться за те, щоб члени церкви в Батумі продовжували задовольняти потреби своїх ближніх. Дякуємо за підтримку подібних проєктів приношеннями 13-ї суботи.